Коли там Пригожин і Кадиров уже не настільки в почеті, а вже собі, скажімо так, на себе тягнуть ковдру інші угруповання. Що відбувається?
Ну, відбувається дуже проста річ, і ми маємо пам'ятати, маємо знати, що на Росії давним-давно відбувся негативна, негативна селекція. Таких людей, як генерал Лебедь, вбили. Ми знаємо це вбивство, але я думаю, що там десятки, десятки розумних або інтелектуальних офіцерів чи військових їх відсторонили, вбили, знищили. І тому е, оце відро з е, навозом, яке там на Росії, так, от, просто перемішується палкою. Від цього не буде якісних змін в концепції, як ви сказали, там, чи в стратегії військовій. Е, модель російська – це орда, от, і наволоч, яка кидає тисячі жертв, аби, там, аби вкрасти єнот або вкрасти українське зерно. От, тому якихось змін концептуальних, тактичних і так далі не буде. Тому що всіх людей, які мали якийсь інтелект, винищили. Це негативна селекція. І, і тих, кого виростили, оце, ну я не можу їх назвати там офіцерами чи військовими, тому що вони не відповідають стандарту офіцера чи військового. Але у них концепт військовий який? Садизм, гвалтування, садизм, гвалтування. Тому це їхня внутрішня суєта, яка якоїсь якості е, не змінить, а вони можуть тільки перед своїм, е, перед своїм, я не знаю, ну, їх лідер, так, перед своїм лідером демонструвати, хто більш е, проявить раболепія і садизму. Все. Тому ми віримо в Збройні Сили України, от, і <laughs> рано чи пізно палата номер шість буде вилікувана.
Данілов каже про те, що, по суті, призначення Гарасимова – це підвищення ставок на цій війні, і два-три місяці найближчі будуть вирішальними. А, от, і, власне, якраз от щодо Кадирова і Пригожина, Олексій Данілов вважає, що їх насправді посунули, і окремо зараз е, силові структури намагаються формувати ще одну армію. Тобто, ну, за словами Данілова, є три з половиною армії, так? Армія Кадирова, армія Пригожина, окремо армія Збройних сил Російської Федерації і от силові структури. А наскільки дійсно це відповідає дійсності, і наскільки дійсно можуть бути два-три місяці найближчі вирішальними, і а, знову ж таки Росія загострить атаки на деяких ділянках фронту для того, щоб відзвітувати хоча б про якісь перемоги у цій своїй так званій спецоперації?
Ну, я не знаю, куди можуть ще більше зростати ставки, тому що Росія сьогодні вбиває людей, Росія обстрілює ракетами, ну, які можуть бути ще вищі ставки, так? От, тобто ставка надвисока і навряд чи, ну, от що може змінитися? Ну, вбивають людей, вбивають там, ну, інфраструктура, це означає вбивають людей.
Більша кількість новомобілізованих, якою будуть закидувати деякі ділянки фронту, аби вирвати хоч щось.
Будуть, будуть, немає, немає жодних там жалості чи інтелекту, чи розуміння. Це, от я ж сказав, от модель наволочі, тобто їх б'ють, а воно лізе, тобто саранчі. І ця концепція не зміниться. Тобто, якби, ну, була інша концепція, це була би інша Росія. Була би інша Росія, не було б війни. Ні, концепція не зміниться. От закидати трупами, і потім, дійсно, ви правильно, ви з сарказмом сказали, але абсолютно правильно, і потім пишатися там єнотом, там, або ще придумати яку, якесь гасло і так далі. От, в Росії вже закладені оці міни, про які ви говорили, де там армія Кадирова, інші формування і так далі. Як тільки послабиться, якесь буде послаблення по Росії, маєте на увазі, там, можливо, з відходом або маразмом їх лідера, от, ці банди будуть воювати між собою. Тому що жодна із цих структур не опікується і не має такого інтересу там, інтересу Росії. Це банди, які будуть захищати ті капітали, які їм вдалося на, награбувати. Тобто це бандитська модель політичного устрою Росії. От. І як тільки ви дали цю слабинку, що там чи чиновник, чи спецслужба, чи спецназ, там, чи Кадиров взагалі не, не зрозуміло, хто він, бо не забувайте, що Кадирова <laughs> чеченський народ не обирав, так? Тобто взагалі не зрозуміло, хто він. І от він там коментує президента, або підтримує президента, або е, е, погрожує бандитам. Він з таким же успіхом буде потім погрожувати російським чиновникам, до речі, він це і робив, так? От. Тобто це м, історія, історія, я не знаю, сказати слово на жаль чи на щастя, ну, історія занепаду. Це історія занепаду, ну, нічого більше.
А ми не видаємо бажане за дійсне?
Бажане, задійсне. Та ми нічого не бажаємо, ми бажаємо одне. Наволоч за кордони України, да, та й мені подобається політолога, бо аналітики кажуть, нам не цікаво, там буде розпадатися, не буде розпадатися. Максимальна допомога Збройним силам України, а це означає менше жертв, а це означає менше жертв. Так, вчасна і достатня допомога Збройним силам України означає швидше завершення війни і менше жертв. От, наволоч за межі кордонів України, максимальний розвиток обороноздатності, і це не наша історія, і ми взагалі, от українці, не цікавляться, будете ви там розпо... будете ви Тагіл годувати, там відділиться Шойгу зі своїми там шаманами в окрему республіку. Не, це нас не цікаво. Відваліть від нас, ми тут будуємо Європу, ми йдемо вперед. От, ну, єдине, що треба буде витратитись на <laughs> залізобетонний забор, щоб просто, знаєте, вони ж будуть потім лізти і бити в груду, що це ми не такі, це нас Путін заставив. Буде концепція, що ми не такі, це ми зомбовані були, прийміть нас в неньку Україну і так далі. Ні-ні-ні, друзі. Від, чим далі ногами від того берега відштовхуємося, <laughs> от, і до прекрасного життя в Україні.
А чому все-таки повернули Гарасимова, так? Тому що, ну, він керував вторгненням Росії у лютому двадцять другого року, а потім після, скажімо так, не взяття Києва за три дні, з квітня функції з координації так званої спецоперації він уже не виконував, перебрав на себе генерал Дворніков. Чому повернули зараз Герасимова?
Е, ну, я не готовий сказати, знаєте, конкретна е, причина, що от якась там думка винесла і давайте. Але у мене є таке відчуття, ще раз підкреслюю, це е, відчуття передбачення, що, скоріш за все, на лютий місяць будуть робитись певні спроби, так?
Угу.
І Росія з відсутністю логіки, тому що ну, не логіка, не раціональність там не працює, вони оголосять, що в лютому двадцять другого року вони не нападали, а от зараз в лютому, там під якусь дату, двадцять третє, можливо, можливо, якась інша буде дата придумана, і буде типу повтор. Так, от в мене чомусь таке є передчуття. От, я знаю, що ми, наші Збройні сили, більше готові, ніж, ще більше готові, ніж в двадцять другому році. Так, але може бути оця модель, що ми в двадцять другому взагалі не нападали. І ви ж знаєте, є ці репліки перших осіб, фактично, що а ми ж не воюємо в Україні. Ми ж, ми їх не обстрілюємо. А от ще чергова спроба може бути, і вона може бути в лютому цього року.
Угу. Дякую, пане Ростислав, за думки. Ростислав Балабан, політолог, із нами на зв'язку був.